Всім привіт! Сьогодні четверте квітня, і сьогодні перший день вийшла на погоду, ну таку нормальну, соне буде десь до двадцяти градусів тепла, я думаю, що це точно дуже жарко. Получається, від ранку вже десь після обіду буде. Пройшлися нижню цю всю пасіку, розширяємо сім'ї. Як розширяємо? Розширяємо одну вощину і розширяємо одну сушнину. Ну, якщо є. Але якщо сильна сім'я, то декому кладемо навіть дві вощині. Е, е, що виходить? Завтра у нас ще буде погода така сама, плюс-мінус. А вже післязавтра починає холодати, як у всіх там на неділю заходить холода, там буде мінусова температура. Е, чого ми так розширяємо? Ну, бо сім'ї вже ну, мусять розширяти, вже декотрі дуже сильно та зараз хочемо показати на відео. Восьмирамочник такий сидів. Не хочу ставити зверху другий корпус, розширяти їх догори. Поміняємо зараз, пересаду, пересажу цей восьмирамочник у десятирамковий вулик з магазином, бо їх вже нема куди розширяти. Покажи, Діма. Повний вулик, повний восьмирамочник е, бджоли. Зараз пересадимо та, зразу покажу, як їх розширю, думаю, що кладу їм теж або дві вощення, або одну сушнину. Зараз покажу, як будемо робити. Е, хто сумнівається, ну зараз холода йдуть, хто сумнівається, можна перечекати холода, але я подивився, що вони йдуть на цілу неділю. У нас буде, виходить, аж до десятого одинадцятого числа буде, не буде погоди. А якщо так довго не буде погоди, то сім'ї пережаті зараз вийде. Ну, все одно бджола буде виходити, зараз навіть похолодає, вона буде приростати. Сім'ї пережаті і, можна сказати, що розвиток зупиниться. Розвиток зупиниться, матка не буде мати де сіяти. І, і заодно за корма так само продивляємося, бо було пару сімей, що вже найменше було кормів, то ми їм додали, а так в основному з кормами добре. І за що це, щоб сім'ї не, ну, не, пере, не пережималися, щоб йшов розвиток, то ми їх і розширяємо. Там зараз покажемо, може в кінці, там є сім'я, ми вощину ми раніше були поставили пару днів, чим то було холодно, так закинули, теж попробувати, вроді вони так і перше так згори подивилися, вроді відстроїли. Так, бираємо масочку, покажемо, що я скоро будемо до відео затягти, бо є що ще робити. Так. Так, я пробував цей вулик, я мов би самий займати. Зараз поставимо його на цей корпус, щоб не викидати на землю.
Ось так. Ось така зразу. Ці наші десятирамочні. В тому році ми розширяли наставками ці. Ну, зараз наставками не хочу розширяти, бо він зараз робиться високий, потім до нього дивитися тяжко, неудобно, тому ми. Що будемо? Тому ми будемо заків десятирамкові розширяти, а потім будемо всі вулики робити отворки. Файно, файно бджоли. Трошки даємо димку. Так. Починаємо, що у нас тут є. Так рамки як ідуть, ну видно, ну бджоли дві, як тут бджола висить. Як рамки йдуть, так ми і будемо їх ставити. Медова. Так само медова. Трошки замітно було, що в декотрі сім'ї розплод, в декотрі сім'ї замітно було трошки, що вже були трутень. Ну, покажи, чуваки. Ну, видно, що трутень у нас теж є. Е, якщо би, якщо би холода не, не, ну, зараз би не похолодало, то можна було би вже починати потрошки готувати е, сім'ї для матководства. Трудно, типу, стартери готувати. Ось такий. Так само тут. Так само, якщо бачу, тут теж бігав трутень такий файний. Готувати сім'ї можна було б вже потрошки, але холодає і готувати нічого ми не можемо. Не будемо нічого готувати, бо поки не буде нормально вже погода стабільна. Опять же, так само тут, видно, трутень вже повиходив. Ну і що радує, що, що все-таки, ну, у нас дві неділі плюс-мінус було, ну, дуже погано було. Холодно, холодно, дощі були. Холодно, дощі були. Зараз вже хоч сьогодні два денька, ну сьогодні-завтра вийде, що трошки можна поробити, бо ну видно, ну, дуже сім'я вже, що вже нема місця, вона вже починає. Коли сім'я починає знизу вже застроювати, означає, що вона вже зажата. Вона вже починає знизу достроювати такі язики трутові. Тому ось ці трутові язики мішають дивитися до сім'ї. Ну, опять видно, дуже файно.
Дуже файно і дуже, дуже. Так, добре, так, це ми чуть сюди дамо. Це теж сюди. І цю рамочку зараз сюди. Зараз позакладаємо їх. Дамо ще ту крайню її. Ось така. І така крайня пергова рамочка дуже файно пергою набита. Так, опять же, там я говорив, що декотрі сім'ї трошки, виходить, вже, ну, пережать вже як виходить, бо трошки пережаті декотрі сім'ї виходять, бо вже трошки дамо диму. Ну, бо довгий час не було, не було файної погоди. Так, не он поньте чого, но оця рамочка трошечки так якби. Зараз попробую загнути, трошки так якби задовга. Вроді би рамочки всі, всі стані стандартні. Чого так? А, ні, то, то цей, то, то виходить, що на, набили прополісом замастили. Восьмирамочної трошечки ширше видно. Вулик іде. Так, зразу покажемо. Дві рамочки відсуваємо. Там далі йде розплод. Так, вощина. Це виходить чотири рамочки печатного розплоду. Кидаємо вощину зразу попри цей розплод. Так, вощину тут. І так само накинути тут вощину, або а ми поставимо таку сушнину. Ну, за що тепер поставлю сушнину, щоб не хочеться все-таки. Ну, може, ми, ми й дві кидали вощення, ну все-таки зараз похолодає. Може таке бути, що можуть трошки вощину. Цю не погризуть кого розплоду, вони можуть сказати, що її зараз почнуть відбудовувати десь. Я думаю, що ще завтра вона її трошки відстроює, вона піде добре. А от оцю можу часом погризти, коли зараз похолодає. Вони можуть і погризти. Так. Що виходить? Ще одну рамку тут класти ми не будемо. Зараз кинемо заставну туди. Я думаю, що нема тут заставної, вони десь там лишили. Так, кинемо. Хоча б, а ну, поснімаю, бо там внизу десь є. Йду принесу, щоб зразу закрили.
Якщо б не холодало у нас, то я би цю сім'ю розширив зразу на повний корпус і поставив би їм уже, можна сказати, і поставив їм, їм уже би даже, і поставив їм вже би даже вощину. Оцю кажу, магазинну наставку зверху поставили би, би вже повну магазинну наставку. Суші там, може, переклали би вощину, би вже закинули їм, щоб вони, щоб вони, щоб вони були вже. Бджола починає трошки. Вулик, виходить, не їхній, бджола починає вже трошки бушувати. Так. Все, закриваємо їх. Навіть привикає. Так, тут що ми зробимо? Тут ми просто бджолу женемо, вона зараз повилітає, попросить на своє місце. Все, зараз вона повилітає, попросить. Що там, якщо зараз молода бджола якась селеше, якщо вона не вилітає, то ми її засипемо зверху. Просто не хочу висипати, бо там є трохи крошка, щоб не цей. Так, я воно ще до, до нижньої тої сім'ї покажу, де ми ставили, де ми ставили вощину, покажу. Ну, видно, трошки зараз будемо прибирати, трохи порозхиляли рамки декотрі, бо декотрі сім'ї е, порожні рамочки забирали. Так. Е, ця сім'я так само пересаджувалася, ми її пересадили. Ну, було десь днів, може, чотири назад трохи була файна погода. Так само тут був восьмирамочник, хто пам'ятає, тут було два восьмирамочника. Цю ми не пересаджували, бо від цей ми будемо виводити матки. Е, нам тому треба буде зверху покладемо її магазин і будемо так до неї дивитися. Магазин або трьохсотий корпус поставимо. А цю сім'ю розширили, ну, пересадили у десятирамочний і поставили їм тоді же, поставили їм одну вощину. Видно, вощину вже, вже пергу почали заносити, але так само, виходить, ми її поставили біля розплоду. Десь хмара зайшла, вже потемніло. Получається, тут є розплод, тут медова рамка. Гніздо. На даний час гніздо ми не розриваємо ні в якому разі. Просто, виходить, попри розплод ставимо вощину.
Гніздо дозволяю собі рвати уже тоді, коли вже починається, можна сказати, вже починається такий період, уже, що вже вулики, можна сказати, такі вже набиті бджолою, багато печатного розплоду. Можна трохи рвати, можна рвати то, то, на той час можна рвати трошки розплод для того, щоб сім'я ну, більш-менш не хотіла, не, не починала вже, вони вже на той час починають строїти вже якісь мисочки, появлятися в сім'ях вже багато бджоли, повні вулики вже бджоли, і на той, туди ми почнемо трохи рвати, щоб ніяка сім'я не зароїлася, бо якщо у нас, ну ми, виходить, ведемо бджільництво так, це, виходить, пакетне бджільництво, е, воно ведеться у такому напрямку, щоб е, сім'ї постійно були піджаті. Вони мають бути піджаті, щоб матка файно працювала, щоб було по тому, е, з чого продати пакет нормальний, за що так, бджола не дає доснімати відео, <laughs> хоча чуть-чуть не вкусила. Так, покаже Діма, цю вагу хотіли показати теж. Бо там теж питалися. Ми їх теж розширили на дві вощині, і вийшло, що вони зараз е, е, з тим, що вони принесли, вони, вони мають сорок, і тут, виходить, п'ять сорок п'ять кілограмів цей вулик має. Зараз у нас цвітуть сади, ну, почали цвісти. То, що погоди зараз опять не буде. Але якщо вийде на погоду, то будемо важити, показувати, скільки буде садів приносити. Теж цікаво для себе даже буде подивитися на це. Пчола файно так літає, сонний робочий день. Так, ну що, відео це закінчимо, бо там треба йти далі то додивлятися і ще що робити. Кому відео сподобалося, поставити, можете поставити лайк, підписатися на канал. Всім пока.